Ага. Production. Ага, коти.
Ага, ти відки?
Ага, що ти? І для кого ти тут, на цьому світі? Повір, real shit. Для кого ти там будеш жити? І що ти там заслужиш для суті, для житті, для кого будеш жити? По закону жити треба, а дерево де син, де будинок, це мідь. І просто так летять дні, летять на мути, летять на мутках, по суті, і кості ходить збоку, і бувший случай. Зима прийшла.
Усе проходить.
Давай, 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 переход, переход, йоу, фью.
Літо пролітає, плавно віхром задуває осінь. Все всі в житті поміняється, проблеми мимольотні. Вчора помощь брат просив, завтра ти його попросиш.
О?
Вчора помощь брат просив, завтра поможи кінь просить.
Да, попрос.
Рано чи пізно в житті все міняється. Проходять всі обіди, страсті, понад рано танці. Но є одна людина з тих, яка не може спати, яка приїжджає з Чехів і кличе вон гуляти.
А сам прикол у тому.
Похуй, що чотири рана, похуй, що без нагана.